Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, це канал про життя в селі. І сьогодні я буду показувати, як я укорінюю виноград. Багатенько людей просили, не зараз, а ще влітку, коли я показувала свою школку винограду, як ми вкорінили, і він був такий вже гарненький стояв, і всі запитали, а що це таке, де ви його взяли так багато? Кажу, це ми укорінюємо, тож буду показувати. Ось я вчора ввечері вже зробила, там ще одна баночка стоїть, я сюди не брала. Підготувала, чекаємо. А зараз треба ще вам показати, бо й забулася. Зробити зробила, а показати не показала. Ось маємо лозу, і нам треба відрізати, щоб було 3 бруньки. Так. 1, 2, 3. Третю отак обрізаємо менше десь як сантиметр, сантиметр. О. І обов'язково цю бруньку прибираємо. Прибрали бруньку, а дві залишаємо. З цієї листочок, можливо, піде, або з цієї. Можливо, і з обох відразу піде, але ми виберемо, який кращий, який сильніший, обірвемо той слабший і залишимо сильніший. І так воно буде. Зараз треба ось тут зробити такі бороздочки. І роблю ось такі бороздочки. Просто прорізаю кору біля цієї почечки, брунічки. Все. Черенок готовий, треба його у водичку. Ну, це так я роблю. В кожного по-різному, хтось розводить укорінювач там в розчин. Я беру водичку трошечки його і сюди в пакетик. Так він припилився, припушився цим укорінювачем. Підписати і ставлю його в баночку. Отак. Баночка, бачите, не повна, так і треба. Треба, щоб водички було в банки десь на 1 см. Можна тут мітку поставити і потім доливати, щоб завжди так було водички. Саме головне, щоб водичка була десь посередину оцієї бруньки. Отак от. І тоді будуть звідси вже йти корінчики. Якось так. Я не професіонал, але я це вже третій чи четвертий рік роблю. Виходить, я не скажу, що прям всі так один до одного проростають, але результат маємо. Знайду відео, покажу вам, що воно вийшло в минулому році.
Ми розсадили, у нас було два ряди винограду. Вже із цього, що ми укорінили, зробили третій ряд винограду. Ну і пороздавали трошки знайомим, друзям. А в цьому році багато підписників запитували, а можна у вас придбати. Тож, якщо все вийде, то, можливо, щось і буде трошки продамо. У нас тут такі сорти, як Юпітер, потім кишмиш 350, ну там циферки 352. Хто <laughs> розуміється винограду, той знає, що воно таке. Чауш, променистий, Надія Азос, Рембо, Бананас. Ось так. Цю лозу також можна ось 1, 2, 3, 3 бруньки. Беру саме таку. От кінець тут, де тоненьке, я не беру, там і тоненьке, і сухе. Ось так. Відрізаємо. Знову ж таки, брунічку. І все. Також готово. І ще можна одну, і буде вже 3 черенки. Ось тут в мене стілаж з розсадою, і я поставила баночки з виноградом тут. Можна, звичайно, на вікно, десь на батарею покласти книжечку, щоб було тепленько, нижню частину баночки. Не дуже, звичайно, щоб тепло було, а так на батарею книжечку і зверху баночку ставимо. Але я ось так вибираю. В тому році і так, і так я робила експерименти, то все виходить. У нас в будинку тепло, тож проросте. Ну і розсада наша. Перчик в цьому році в мене перчик слабенький, але є. Надіюсь, все буде добре. Я його трошки підживлю і піде. Тут кермек, один лоточок і ось інший лоточок. Петунія, така густа, я її насіяла, бо першу посіяла, нічого не вийшло, а потім зійшла вже інша, я її насипала. Нічого, попікірую. Тут щось Женя писав, це в нього тут свої назви, це синочок мій. Я підписувала, і він по-своєму. Ну, хай займається дитина. Тут пеларгонія, та, що я з насіння сіяла. Така. Не скажу прям, що вона шикарна, але гарненька. Так, а тут перчик. Це перший, він такий більш кращий. І баклажанчики. Ось така розсада. Ще капусту в парнику посіяли. Треба, до речі, піти подивитись, можливо, полити.
І скоро будемо висівати вже в парничок помідорчики.
Друзі, я вийшла вже на вулицю і хочу сказати, що в нас сьогодні досить тепло на вулиці. Це я стала в цей холодочок, то тут сонечка не видно. Але сильний вітер, ну прям такий сильний вітер. Хоча теплий, я ось навіть без шапки стою, то коли вітер дує, нормально. Трохи наші плани змінилися, думали ми сьогодні трошки ще попрацювати, але до нас їдуть наші друзі, тож сьогодні відпочиваємо. Дуже рідко ми зустрічаємося, десь раз на рік, тож сьогодні саме цей день. Ще думала сьогодні наводити порядок в літній кухні, ця, що позаду мене. Дуже часто пишете ви в коментарях, що не вздумайте її розбирати. Літня кухня – це круто в селі, так, це, звичайно, круто, поки не розбираємо. Приведемо її трохи до ладу, там побілимо. Хоча вона така, що її треба розбирати. Вона вон там з однієї цегли зроблена, така вона стоїть, вже тримається на одній волосині, але поки так буде, потім вже будемо щось думати. Треба щось нове побудувати. Такий. А хоча зараз піду покажу, трошки вона <laughs> вид портить. От як дивишся з вулиці, будинок гарний і ця кухня. Але поки так, поки смислу її, сенсу немає робити, наприклад, он дах, бачите? Це ось літня кухня. Поки сенсу немає робити там дах, бо його треба валяти. Якщо там щось почати робити, воно там все перегнило, то ж стоїть, уже його не чіпаємо, бо розвалиться <laughs> раніше, чим треба.
А на сонечки тут ось яка краса. Тюльпани вже більші зробилися. Що там, кокос? Ти тільки що рибку їв. У вас березень, да? Де он м'явкає на весь двір? Тільки що тут бігали. Зграя ціла. Ці вже більше місяця квітують. Ну, може й місяць, ну дуже довго вже. Я ніколи не думала, що вони такі ароматні. Вчора я щось тут ходила, ходила. Думаю, що воно так пахне? А це ці квіточки. Дуже-дуже пахнуть. Лісом так. Тут як тюльпани будуть квітувати, буде дуже гарно. Дивіться, що тут на крокусах робиться. Бджілки. 4 штучки. Вчора один був розпущений, сьогодні вже 3. Така краса. Десь в мене тут ще є гіацинти, але щось не бачу, що щось випускає. А ось, ось, ось.
І ти тут, да? Жовта, я минулого разу знімала відео і забула, як вона називається. Калюжниця написали. І ще написали, що навіть можна її додавати в зелений борщ. Ось як вариш, і додати. Я таке не чула. Треба буде <laughs> спробувати колись. У нас її не було. Це щось я вирішила посадити. Побачила її, викопала і пересадила сюди. Але хочу сказати, що писали коментарі, що ой, краще не садіть, бо вона як заросте, то не будете знати, що з нею робити. І я це бачу, що вона, ось дивіться, ось тут, а ось тут є. Розповзається. Ну нічого, нехай буде. У нас тут такий шматочок, що ось тут є квіточки, а тут немає, бо треба оцю яблуню спиляти, бачите, яка вона погана. І тут нічого не росте, хай розростається собі, буде такий коврик.